Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Україна! Скільки глибини у цьому слові! Це золото безмежних полів, бездонна синь зачарованих небес, тихі плеса річок. Все це наша
Україна! Багато страждань випало на долю нашого народу, але дух його залишався незламним.
І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця.
Найлегендарніша Запорізька Січ, козацтво, синонім свободи, людської і національної гідності, талановитості.
Ми неньку нашу Україну обережем від всяких бід. Ми козаки, одна родина, міцний і славний.
Весь наш рід!
Козаченьки з правдою в повір'я, освітило шлях зранку чумацьке сузір'я, Подільського і воду навіть окалина, для себе пусті води, а його не спалена.
Буде і вчора, і завтра.
Наступна героїчна сторінка нашої країни – це створення легіону українських січових стрільців, які воювали за майбутню українську незалежну державу.
Ще не пройшло й півстоліття, як українські землі опинилися у вирі нової жахливої війни – Другої світової.
І знову українські патріоти взялися за зброю, згуртувалися у лавах Української повстанської армії, щоб захищати свою державу від усіх ворогів та здобути для неї справжню незалежність.
Давно відгуркотіло відлуння Другої світової. Ми, українці, не чекали підступного удару в спину від сусідньої Росії, яка на весь світ проголосила себе гарантом нашої безпеки і недоторканності кордонів.
Підтримані нашим народом, Збройні сили України швидко зміцніли. Увесь світ вражений мужністю, патріотизмом та самовідданістю українських бійців, які захищають дану нам Богом землю.
Кожного дня, щогодини Україна завдяки своїм героям виборює право бути суверенною, єдиною державою. Тож молімося за наших мужніх захисників, щоб вони повернулися живими і здоровими додому.
Дякуємо вам!